У сучасному світі більшість із нас перебуває у стресовому стані через різні причини. У когось рівень стресу більший, у когось менший, але це не означає, що проблеми не існує. Важливо вчасно помітити ознаки стресу та намагатися його подолати. Особисто я розумію, що мій організм знаходиться в стані стресу, коли починаю помічати в собі підвищену дратівливість, порушення сну, хворобливість та біль у м'язах. Також я відчуваю запаморочення та загальну слабкість. Тоді я починаю практикувати медитації та йогу під заспокійливу музику, щоб відпочити як морально, так і фізично. Також я звертаю увагу в першу чергу саме на свої бажання і чого мені хочеться в даний момент, і реалістично дивлюсь на проблему, намагаючись знайти розумний вихід із ситуації.